Якщо вірити дослідженням, приблизно 45% людей ставлять перед собою цілі на новий рік або загадують бажання. Лише 8 з них дійсно досягають своїх цілей протягом року. І приблизно 23% кидають свої спроби вже в перші 2 тижні січня. Ось така статистика. Пропоную підняти цей відсоток разом. У цьому відео я поділюся своїми факапами та успіхами у плануванні цілей на 2024 рік, а також поділюся своїми висновками, чому саме одних цілей мені вдалося досягнути, а інших, на жаль, ні. Тож давайте з вами розберемо, чому цілі не досягаються. І перше, що я б виділила, це відсутність конкретного плану дій. Ціль має бути чітко сформульована та мати конкретний план її виконання. Якщо плану немає, то, по-перше, незрозуміло, що саме потрібно робити. А по-друге, ціль може здатися занадто складною. Є така метафорична фраза «слона треба їсти частинами». І якщо ми уявимо якусь велику глобальну ціль, вона ніби як велетенський слон. І вона нам здається дуже складною, до якої взагалі важко підібратися, звідки починати, що робити. А коли ми поділимо цю ціль на малесенькі частинки, де кожна частинка відповідає за певний крок, який необхідно зробити, то ось цей велетенський слон умовний, він не здається вже таким великим, тому що ми фокусуємося на кожній окремій частинці, яку зробити абсолютно неважко. Наприклад, мені необхідно було змонтувати велике відео про практику цвяхостояння. І я дуже довго відкладала цю ціль, тому що вона мені здавалася ось цим слоном. Я просто не розуміла, як я взагалі це зроблю. І потім я розбила ось це відео по пунктам на малесенькі кроки, поки ці маленькі кроки не почали здаватися мені дуже легкими. І таким чином я легко просувалася, ніби виконуючи якийсь челендж. Тож, я вам раджу розбивати велику ціль на маленькі кроки. Друге, це занадто амбітні масштабні цілі, які потребують багато уваги, часу та енергії. Ми ж розуміємо, що відкрити ресторан, поїхати в кругосвітню подорож та написати книгу за 365 днів – це практично неможливо.
Чи можливо? І в цьому році мої цілі виглядали приблизно таким чином, враховуючи ще те, що я 10 місяців з 12 працювала психологом в компанії. Перед Новим роком ми злегка сп'янілі від ось цих блискіток, новорічних вогників, глінтвейну та всієї цієї новорічної мішури. Тож нам здається, що ми можемо все і будь-яка ціль нам під силу. Моя вам порада, прокинувшись 1 січня, перечитайте весь той список, який ви написали напередодні, якщо ви, звісно, не спалили його і не випили разом з шампанським. І за потреби відкоригуйте його більш тверезим поглядом. Напишіть в коментарях, чи ставите ви перед собою цілі на наступний рік, або, можливо, ви загадуєте бажання і відпускаєте його у всесвіт в новорічну ніч. Який з цих методів вам більше до вподоби? Третя помилка – це розфокусування та постійне переключення з однієї цілі на іншу. І в результаті ми маємо багато початих цілей і мало що доведено до кінця. Перед початком нового року сфокусуйтеся на тому, що для вас дійсно важливо. Чому саме ви хочете присвятити цей рік вашого життя? Розставте для себе пріоритети. До речі, в книзі «Думай і багатій» автор також рекомендує не розфокусовувати свою увагу на різних цілях, а сконцентруватися на чомусь одному та спрямувати туди свій час, зусилля та енергію. А в цьому році я дійсно багато розфокусовувала свою увагу, надаючи пріоритети різним цілям. То я вивчала англійську інтенсивно, потім я розуміла, що потрібно займатися Ютубом, переключала свою увагу сюди. Потім я пішла в спорт. Тобто в мене часто був такий розфокус. Це вже анекдот. Як тільки Ютуб, так одразу вони сверлять. Вони 2 тижні нічого не сверлили. Тому фокусуйтеся на чомусь одному, доводьте свою ціль до кінця, і буде вам щастя. Четверта помилка – це брак мотивації, дисципліни та звички працювати над своїми цілями щодня. Якщо сподіватися лише на мотивацію, то рух до цілі у вас буде відбуватися ривками. Наприклад, так в цьому році я займалася вивченням англійської. Я не поставила для себе якоїсь чіткої мети, для чого мені потрібна англійська, до якого рівня я хочу її вивчити. І таким чином я займалася від натхнення до натхнення. Є мотивація, сьогодні я надихнулася якимось відео, все, я інтенсивно вивчаю англійську. Немає мотивації, не вивчаю.
І в результаті купа витраченого часу і нестабільний результат. Тому ось такий спосіб від натхнення до натхнення, він не дуже ефективний, як на мене. Аж поки я не почала вивчати англійську систематично, потрошки кожного дня і зробила з цього свою звичку. І таким чином все вивчене, воно не встигає забутись. Також зараз у багатьох є синдром дефіциту уваги, і людям важко концентрувати свою увагу на чомусь одному. Про звички, дисципліну та синдром дефіциту уваги я зняла окреме відео, і я рекомендую вам його подивитися, тому що там є багато корисних і цікавих порад. А зараз я перейду до своїх успіхів, а ви поки підтримайте мене лайком, вам не складно, а мені буде приємно. Перейдемо до успіхів. По-перше, я почала вести цей YouTube канал. Я, якщо чесно, писала собі цю ціль, мабуть, роки 3 підряд, але чомусь я не починала, постійно відкладала цей процес. І я дуже рада, що в цьому році я почала його вести. А допомогло мені правило «зроби на 80%». Всім перфекціоністам присвячується. Якщо ви постійно відкладаєте якусь ціль, якусь діяльність, тому що вам хочеться зробити, щоб було все ідеально, просто забийте на цю ідеальність і почніть робити хоча б щось. Саме це правило допомогло мені, і зараз ви бачите мій неідеальний YouTube канал. З часом буду вчитися на своїх помилках, робити його кращим, цікавішим, якіснішим. Але це все в процесі, коли я буду бачити свої помилки. Тому що не можна розпочинати будь-яку нову діяльність і робити це ідеально. Це просто неможливо. Тому починайте робити хоч щось, і це буде набагато краще, ніж взагалі нічого не робити. Про це правило я вже розповідала у відео про 5 правил, які допоможуть вам у житті. Якщо вам цікаво, можете передивитися це відео. Як бачите, я ним користуюся і воно мені дійсно допомагає. Я не вигоріла, а я продовжую знімати відео, мені це цікаво, і я роблю це для себе, для власного задоволення. 35 підписників на Ютубі. Це успіх чи факап, як ви думаєте?
Напишіть у коментарях. Продовжимо про успіхи. Спорт. Я почала займатися спортом майже щодня. Або я роблю просто зарядку вдома, або йога, або спортзал. Коли буває дуже лінь, я можу просто поприсідати або зробити планку чи розтяжку, але головне, що я роблю це систематично. Що ж мені допомогло? Книга «Атомні звички», про яку я вже розповідала у відео про дисципліну, а саме порада про те, що потрібно фокусуватися не на своїх цілях, а на самих рутинних процесах. А також те, що потрібно думати про себе, що ви вже є тією людиною, яка має цю звичку. Тобто, якщо ви ставили собі ціль мати спортивне гарне тіло і при цьому думали, як я ненавиджу цей спорт, як мені лінь, як я не хочу йти в спортзал, але ж треба бути у формі до пляжного сезону. Така мотивація є дуже короткострокова. І швидше за все ви закинете спорт, як тільки закінчиться пляжний сезон, а то ще й раніше. А якщо ви вирішите, що ви людина, яка любить спорт, яка любить своє тіло, хоче бути здоровою, хоче підтримувати свої м'язи в тонусі, а якщо це так, то і в спортзал піти одне задоволення. Тому, перш за все, змініть свої думки та фокусуйтеся не на цілях, а на щоденній рутині. Ціль має бути чітко сформульована та записана. Згідно з дослідженнями, люди, які записують свої цілі, мають на 42% більше шансів їх досягнути. Є цілі, які потребують просто приділення на них уваги та планування. Це може стосуватися, наприклад, прокачування якогось навику, або підняття на гору, чи відвідування якогось міста, навчання на певному курсі. Такою ціллю в цьому році для мене було навчитися кататись на сноуборді. Для цього я, звісно, спланувала поїздку зі сноубордичним кемпом, де був інструктор, який навчив мене кататися. Я взагалі не дуже люблю екстремальні види спорту, але в той же час я люблю пробувати щось нове і ставити перед собою нові виклики. А також мені подобається ось цей зимовий вайб, коли все засніжено, гори, люди, санки, ялинки. Це все дає мені такі класні відчуття, заряджає, драйвить. Ось такі цілі, вони не легшими, тому що вони не потребують ось цієї щоденної дисципліни.
Достатньо просто брати час, місце і спланувати те, що ви хочете. Наступне – це регулярний перегляд бажань і аналіз вашого прогресу. А якщо ви написали список бажаного, десь його закинули і згадали про нього 31 грудня, то це список бажань і сподівань, що Всесвіт якось сам розбереться. І такий спосіб теж має місце бути. В новорічну ніч, звісно, хочеться вірити в якусь магію, в дива. І особисто в мене це не раз спрацьовувало, але я вважаю, що краще поєднувати ці два методи, тому що, наприклад, англійська сама не вивчиться, на сноуборді магічним способом ви не навчитеся кататися, ну хіба що так складуться обставини, або якісь інші цілі, які потребують ваших безпосередніх зусиль. Якщо цей список у вас на виду, ви регулярно до нього повертаєтеся, працюєте над своїми цілями, щось коригуєте, робите якісь щоденні або хоча б щотижневі дії, то таким чином ви збільшуєте свої шанси на реалізацію цієї цілі. І, звісно ж, до цього всього необхідно додати візуалізацію ваших бажань. Якомога частіше уявляйте і відчувайте ціль, яку ви хочете досягнути. По-перше, таким чином ви мотивуєте себе цими картинками і відчуттями, а також ви підсвічуєте свою ціль, спрямовуєте на неї свою увагу, створюючи намір для її досягнення. А коли у вас є цей намір, ви сфокусовані на своїй цілі, то простір може вам допомагати у вигляді якихось підказок, ідей, можливостей, цікавих пропозицій, які будуть наближати вас до вашої цілі. Мені вже час завершувати це відео. Я дякую за те, що ви подивилися його до кінця, і я вам бажаю, щоб в новому році здійснилися усі ваші мрії, цілі та бажання. З наступаючим вас!